Спортивний 2025 вже закрутив інтриги та встиг шокувати вчинками. Прощання із велетнем професійного боксу та юний принц-гімнаст, який забажав заразом змінити життя і країну. Це не фрагменти казки, а прояви реальності. Такі самі цілком реальні сенсації, перемоги і, можливо, рекорди. Сьогодні у колі спорту ми представимо їх як фахові прогнози відповідальних професіоналів. Найближче олімпійське майбутнє, місце сучасної України у світовому спорті, наш славетний бокс і небезнадійний футбол, досвідчений і молодий біатлон. Все це бажане, несподіване і поки що невідоме розкриють дуже небайдужі та дуже обізнані президенти, журналісти і майстри. Вітаю всіх у колі спорту та колі професійних прогнозів щодо головних подій та людей 2025 року.
Тут так и было. Пошел, вернулась, началось и все, и воровство пошло, и все пошло.
Хто є вашим абсолютним фаворитом у 2025 році?
Звісно, що ми розраховуємо на тих спортсменів, які були на Олімпійських іграх зараз в Парижі, які себе проявили, які вибороли медалі, або спортсмени, які просто були на Олімпійських іграх, це теж вже результатом є, я їх з цим вітаю. Тому, як завжди, я розраховую на кожного спортсмена, і хтось, ми вже бачили, Ірина Геращенко, дай Боже, дай Боже, буде народжувати в цьому році, і вона хоче повертатися. Ми бачили і Ольгу Харлан на першому етапі Кубку світу. Тому, знаєте, Олександр Хижняк, я йому дякую, що він залишається в олімпійському спорті. І ми теж віримо в нього. І є ще декілька інших спортсменів в боксі, на яких ми можемо розраховувати. І в цьому році продовжується підготовка до зимових Олімпійських ігор, тому ми і фінансово допомагаємо нашим найкращим зимовим спортсменам, постійно спілкуємося з тренером, ще де що потрібно зробити, допомогти. Зараз в лютому місяці буде Європейський дитячий юнацький фестиваль, де ми будемо в Грузії, де ми будемо приймати участь. Це теж наше майбутнє. Це ті молоді спортсмени, на яких ми будемо потім розраховувати вже в дорослих збірних командах.
Звісно, що не можна порівнювати результати літньої олімпіади і зимових Олімпійських ігор, але все ж таки, які ваші очікування від українських спортсменів саме на зимових Олімпійських іграх?
Я вірю в наших спортсменів, ну, як завжди, в кожного, але є все ж таки рівень У видах спорту. Ну, наприклад, я хочу вам сказати, що дуже стрімко розвивається наші санкарі, Федерація санкарів. І я дуже дякую президенту федерації, всім тренерам, які працюють, тому що ми бачимо, що вони йдуть вперед. У них є вже результати і на юніорських чемпіонатах світу. І зараз ми бачили, як вони піднімали і на п'єдесталі на європейських і світових змаганнях. Знаєте, це надає надію, що у нас є шанси і поборотися в цьому виді спорту за медаль на Олімпійських іграх. Ну, звісно, що у нас працює фаховий і як тренер, якого дуже поважаю, Енвер Аблаєв в нашому фристайлі, який вже підготував і призера, і чемпіона Олімпійських ігор Олександра Абраменка, і з тренерами, тому що йому складно працювати один, він працює з командою. І зараз і такий перспективний спортсмен і Котовський, на якого ми теж розраховуємо, і дівчата там є. Тобто там є плеяда спортсменів, і це дає надію, що хтось із спортсменів зможе показати найкращий результат на Олімпійських іграх. Я все ж таки вірю в наш традиційний вид спорту біатлон, тому що з такою історією, яку він має, і чемпіони світу, і чемпіони Європи, і олімпійські чемпіонки наші дівчата в 2014 році. Тому там я вірю, що вони теж підійдуть в оптимальній формі для того, щоб на Олімпійських іграх поборотися за п'єдестал. Потрібно бути перше і головне українцем і розуміти, що в такий час і завжди в інший час, а під час війни, 100% неможливо змінювати громадянство, тому що ти повинен бути зі своєю країною під час повномасштабної війни. Тому що і мало того, що ти повинен бути, тому що ти українець, ти народився тут. І держава все зробила для того, щоб тебе підготувати на такий рівень. А ще і, ти приклад для наших дітей. Ти срібний призер Олімпійських ігор. У мене теж було багато випадків, коли мені пропонували змінити громадянство після того, як став олімпійським чемпіоном. Ну як, я просто не уявляв, що я буду виступати за іншу країну. Якщо я народився в Києві, я тут живу, я тут працюю, і я своє бачення і своє майбутнє тільки з Україною. Тому я все ж таки хочеться, щоб наші спортсмени були більш патріотичними і розуміли, що ніколи неможливо змінювати громадянство, особливо коли тобі країна дає все і підтримує у всіх твоїх, все, що ти хочеш, тобі дають. А під час війни я взагалі
Я його в цьому підтримав. Тані в нього було день народження. І хто з українців боксував з Рамілом?
Починає щось. <laughs> Ну, то есть, ти знаєш, тут ти коли.
Нещодавно Олександр Хижняк оголосив про те, що залишається у олімпійському боксі, буде продовжувати там свою кар'єру. Як ви ставитесь до цього і чи підтримуєте, власне, це рішення Олександра?
Що стосується Олександра Хижняка, я казав колись і йому, і багатьом, я трошки в боксі вже давно і в цьому розбираюсь, і знаю його стиль, розумію його стиль боксу, тому я казав і дуже підтримую те, що він залишився на треті Олімпійські ігри, щоб вибороти медаль на треті Олімпійські ігри. Так як, по-перше, для нього це і мотивація, він був другим, був чемпіоном, і завоювати ще одну медаль. Це буде для України, це буде величезний, величезний плюс. Для нього особисто це буде, бо у нас в Україні є дворазові олімпійські чемпіони, але немає триразових призерів Олімпійських ігор. Тому це буде, я думаю, це такий момент дуже пам'ятний, що війти в історію як триразовий там призер Олімпійських ігор. А і добре, що він не перейшов на сьогоднішній день, як на мене, в професійний бокс. Зрозуміло, що там, може, трошки більше коштів платять, там, але з тим боксом, який веде Олександр, я думаю, в професійному боксі йому буде набагато важче. Тому, як на мене, Олександр зробив дуже правильне рішення, що вирішив залишитися в любительському боксі, вчити молодь. Тому я за те, щоб Олександр і підтримую, те, щоб Олександр і бажаємо в цьому удачі і олімпійської медалі. А що стосується в цілому олімпійського боксу в Україні, тому я є представником Асоціації боксу України, яка є проукраїнською командою, яку підтримує багато титулованих українських боксерів, людей, які багато чого зробили для українського боксу. І ми в очікуванні на те, що саме з нами World Boxing підпише договір співпраці в цьому році, вже в цьому році. Адже я знаю, що в березні місяці вони мають підписати договір співпраці з Міжнародним олімпійським комітетом. World Boxing підписати з Міжнародним олімпійським комітетом. І щоб, як каже, маховик завівся, і ми будемо працювати. Роботу, команда у нас велика, роботу, яка робиться, яка робилася, ми все знаємо. І я думаю, Все буде добре.
Нещодавно буквально Олександр Усик провів другий бій проти Тайсона Ф'юрі, здобув перемогу. На вашу думку, чи зможе він у 2025 році втретє стати абсолютним чемпіоном світу?
Я думаю, що, знаєте, Олександра вже є все. Але амбіції, я думаю, це его, це його не відняти. І тим паче суперник, він дуже в гарній фізичній формі. Для нього немає на сьогоднішній людині, якій він програти. Технічно, фізично. Зрозуміло, це як боксери важкої вагової категорії, ти можеш десь там попасти, вдарити, і він там може, як кажуть, нокаутом програти. Але Олександр, я думаю, що рік, навіть менше залишилось. Він, я думаю, тримає себе в гарній фізичній формі і готовий буде, я кажу, вчергове стати абсолютним чемпіоном світу у суперважкій ваговій категорії. Я думаю, знаєте, для боксера це буде, ну, дуже престижно, важливо і, я кажу, дуже... Він до цього готовий. Як на мене, він вже давно мав би увійти в зал слави боксу. Тобто він вписав своє ім'я як боксера, титулованого боксера, кращого боксера світу і в крузервейті, та, він же ставав чемпіоном, виборював всі пояси. Він заслуговує, щоб його ім'я, про нього говорили, щоб його ім'я було в залі слави. І він на сьогоднішній день, я знаю, в багатьох залах висить його плакат, він для багатьох українських боксерів є взірцем.
Уже, мабуть, всі говорять про другий поєдинок Усика із Дюбуа, тож ваш прогноз на цей бій.
Зрозуміло, що це все буде зараз підносити, як і другий поєдинок між Тайсоном Ф'юрі, що це буде величезне шоу. Вони зараз беруть там максимум всього. На цей бій, як і завжди, Олександр буде підготовлений, вийде, покаже свої найкращі боксерські якості. Я думаю, він набагато, ну, швидкісніший, ніж той Дюбуа. Він не дасть себе вдарити, передурить його і вийде черговий раз переможцем, порадує всіх нас і всю нашу Україну. І весь світ красивим боксом.
Уже незабаром Денис Берінчик проведе свій поєдинок, буде захищати титул. На вашу думку, як закінчиться його поєдинок із Девісом?
Що це дійсно титулований боксер, який був фіналістом Олімпійських ігор у 2021 році. Але я зайшов подивитися його професійний бокс. Да, досить незручний боксер. Але я вам скажу, що Денис ще більше незручний боксер. Тому йому з Денисом буде дуже важко. З Денисом дійсно ми пробули досить багато часу в збірній команді України. Тобто це, якщо не помиляюсь, з 2010 по 15 рік. Ми з ним провели чимало поєдинків, 6 в любительському боксі, і багато ми провели спарингів. Він дуже нестандартний боксер, він дуже незручний боксер, він дуже вміє міняти стійку і з лівши на правшу. Тобто в нього високий на сьогоднішній потенціал, в нього, як на мене, він показує дуже прекрасний бокс, він великий шоумен, це дуже в нього вдало виходить. І характеру, я скажу, в нього не відняти. Він такий, знаєте, справжній козак, справжній отаман, який, як є таке прислів'я, по коліна в крові, але ні шагу назад. Він такий, але він вміє і подурити, і перехитрити. Він же, по великому рахунку, боксер з досвідом. Знає, коли треба трошечки може відпочити, коли трошечки відчуває, я думаю, кожного суперника.
Зараз у нас в Україні дуже багато українських проспектів. За ким найбільше слідкуєте і кого, можливо, вважаєте майбутньою зіркою українського боксу?
Я знаю усіх боксерів, з усіма спілкуюся, з усіма підтримую зв'язок. І кожен боксер у нас в Україні – це індивідум, кожен боксер може проявити себе, показати себе. Але я вболіваю за свого молодшого товариша, з яким ми їздили друга, з яким ми їздили на Кубок світу серед студентів, який як людина, як і спортсмен проявив себе дуже характерно. Це Данило Лозан з міста Умані. І він на сьогоднішній день дуже сильно прогресує, показує, ну, по-справжньому класний бокс, видовищний бокс. Якщо спортсмен є лідером збірної команди, він є першим номером, зрозуміло, він має зосередитись тільки на олімпійському боксі. Але якщо спортсмен там другий, третій номер, яким є на сьогоднішній день Лозан, я думаю, він може і правильно, як на мене, дуже правильно робить, він поєднує свою олімпійську кар'єру з професійним боксом.
Коли в тебе грошей казан. Челсі пішло шляхом. Йому тоді було 20 років. Росте. Я очікую, що наша збірна буде боротися за друге місце в своїй групі на чемпіонат світу у відборі. Там Франція чи Хорватія дістануться нам з першого кошика. Ну, можна бачити різницю між Францією і Хорватією в тому плані, що це вже не та Хорватія, яка виходила на фінал чемпіонату світу, це їхні лідери, хтось уже пішов, хтось постарів, але Перішич, Модрич все одно показують результат. Хорвати, вони Вони впали в ціні, та, можна так сказати, як збірна, але клас цих футболістів все одно залишився. Франція, зрозуміло, там можна 5 збірних скласти, там відкриваєш просто список французьких футболістів, де на 5 позицій буде будь-яка людина. Ми можемо згадати, як Україна виграла у Франції плей-офф в 2013 році на чемпіонат світу 2014. Для мене це от найгірший матч в історії футболу. Я там був на матчі відповіді Франція 3-0. Я такого думаю, ну я ще не бачу. Ну як можна було вдома виграти французів, так все. На виїзді 3-0. Я думаю, що Франція буде нашим суперником. І ми будемо за друге місце з Ісландією боротися. Азербайджан, ну якщо не вигравати Азербайджана, ну пацани, ну який чемпіонат світу? Ну, є команди, які спрогресували в Європі, так? В Європі не залишилось слабих команд, всі навчились грати в футбол, так? Наша класика. Але Азербайджан зараз, ну дуже, дуже, дуже смачна команда в плані. Щодо Ісландії, ми бачили ісландців рік тому, навесні, і в них підростає покоління молодих пацанів, атакувальних півзахисників, форвардів, їх там чоловік 5, вони по Європі розкидані, причому в сильних чемпіонатах, Нідерланди, Франція. Дуже швидка команда, те, що ми не любимо. Оця контратакувальна команда, те, що ми найбільше не любимо, це є збірна Ісландії. Це дуже серйозний суперник буде. Я вважаю, що вони наш суперник, боротьба за друге місце. Що стосується матчу Україна-Бельгія, можемо трошки в історію піти. Наша мета 2002. Це от у мене колись, коли я ходив в школу, <laughs> вболівав за збірну України, ми неслися на чемпіонат світу 2002 року. Неслися так, що в плей-офф німці нам попали. 1-1 ми в Києві зіграли. Не буду казати, хто забив, пішов далеко. І 1-1 з німцями на Олімпійському зіграли. І був би це, знаєш, була би це серія пенальті, було б от 50-50. А потім поїхали в Дортмунд 1-4. 1-4. Я от про те, що кажу, що Бельгія, Україна, все-таки Бельгія фаворит нашого протистояння. І два матчі – це мінус для нас. Бельгія зараз, окей, це не Німеччина того часу, але я просто хотів для порівняння таку суть навести, що два матчі це не для нас. Конкуренція в УПЛ, вона завжди між двома командами за перше місце, і все інше – це підтанцьовка. Це класно, що Олександрія вилізла так високо, і хочеться <laughs> вболівати за те, щоб вони там подовше залишилися, тому що цікаво бачити їх там, цікаво бачити, що це якась інтрига, там футболістів Олександрії запитують за чемпіонство, хоча самі вони скромно розуміють, що яке чемпіонство, та, довга дистанція там, і так далі.
Олександрія – це та команда, яка з Кривбасом, на мою думку, весною боротиметься за третє місце. І не факт, що Олександрія, до речі, фаворит в цьому плані, тому що Кривбас зараз налаштований підсилитися в міжсезоння, між ними не така велика відстань, і це відстань, яку можна подолати. Я би не називав навіть зараз Олександрію фаворитом в боротьбі за третє місце відносно Кривбаса. Що стосується першого, другого місця, то моїми прогнозами перед стартом сезону було чемпіонство Шахтаря. Зараз я там, <laughs> напевно, міг би скоригувати ці прогнози, але якщо вже я сказав, <laughs> так на старті сезону, окей, я дотримую свою думку, хоча зараз, звісно, шанси більші у Динамо, ну і ми бачимо, що Шахтар сам програє своє чемпіонство. Поки що. Прогноз, що може стати вау у футбольному світі, ну, я би хотів трансферу Забарного в якийсь топ-клуб. Я би хотів, щоб це були великі гроші. Я би хотів, щоб він виправдав сподівання. Я би хотів, щоб українські команди продовжили продавати таких, як Забарний, щоб вони вирощували таких, як Забарний, продавали їх, прописували в контрактах відсоток з продажу, навчились продавати гарно. І на тому жили. Моя от позиція, те, за що я вболіваю в українському футболі, за те, щоб молоді пацани, за те, щоб вони не фігньою займалися, а футболом. За те, щоб вони росли, розвивалися, за те, щоб їх продавали в дорогі команди, і за те, щоб це стало на потік. Забарний. Забарний ну, так прокачався здорово. Та видно, що харчі хороші в Борнмуті. І видно, що він працює над атлетичністю. Був матч проти Ман-Сіті, де його ніхто взагалі не міг обіграти жодного разу. Це високий результат для захисника, 100% виграних єдиноборств, жодного разу тебе не пройшли. З того, що дивився в АПЛ, йому треба додавати у верховій боротьбі. Якщо коли ти дивишся матчі збірної України, умовно проти нашого рівня команд, це не так кидається в очі. Забарний прекрасну позицію вибирає, то в АПЛ оцей компонент, якщо він підтягне, то це буде просто вау. Другий мій прогноз, що хоча б з 10 албанців, які українські клуби підписують українську прем'єр-лігу, хоча б двоє заграли. Тому що зараз ці пачками цих легіонерів підписують, коти в мішку. Коротше, щоб наші навчилися клуби продавати і купувати гарно. Оце моє бажання на 25-й рік. Проривом року хто стане? Ну, треба подумати. Український футболіст, який може стати проривом року. Ну, Ярмолюк. Ярмолюк, я би хотів, щоб він вийшов на якісно новий рівень. Це основа клубу АПЛ. Це основа. І щоб всі ті аванси, якими його тренер публічно виписує, щоб їх підтверджував сам Ярмолюк. Футболіст з прекрасним баченням поля, розумінням футболу. Ну, те, що треба. Я би хотів, щоб вийшов ще на новіший рівень Бражко. Ну, і з подальшим продажем.
Що таке новий рівень? Ну, хай це буде так, хай зачепимо Єврокубки нового сезону, хай Бражко у Єврокубках грає так, як в чемпіонаті України. Ну, я би ще хотів, щоб Різник перейшов в якийсь європейський топ-чемпіонат. Ну, він цього заслуговує. І цього, до речі, заслуговує і Бущан. І в нього, я чув, що були там ще з Іспанії раніше пропозиції, зараз пишуть про якісь пропозиції теж за кордону. От Бущан і Різник – це воротарі, які заслуговують грати не просто в європейському, а в сильному європейському чемпіонаті. Можливо, я хотів би, щоб вони довели цього року своєю грою, що так, щоб їх вже забрали от за шкірки в топ-клуби.
Очівку, звичайно, мені хочеться потрібно, да, себе проявляти, тому що хтось ходить, а хтось місце закарбування десь. 25 рік він буде, чесно кажучи, такий, знаєте, під знаком відновлення, зміни поколінь, нових облич, і ми вже зі свого боку будемо допомагати цим новим зіркам вже ставитись і сяяти вже в майбутньому, сподіваюся, в Лос-Анджелесі. Лідер нашої збірної – це Ярослава Магучих, і з хлопців, якщо брати, це Олег Дорощук, який також вони відібрані на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи. В березні місяці зимовий чемпіонат світу і Європи у нас буде, це вперше таки, тому що переносили за ковіду. А початок березня і кінець березня, тому у нас такий подвійний зимовий сезон буде для наших спортсменів. Стрибки в висоту – це, звичайно, наш зараз такий номер один вид спорту, де у нас, як завжди, показують ці результати, і п'єдестал у нас майже почти загальний, да, там перше, друге, третє місце, сподіваюся, що у нас також колись і буде. А це спортивна ходьба, це метання Михайла Кохана, Артур Фельфнер. Ну, тобто, наші традиційні дисципліни, які, ну, без змін поки що. Ми бачимо, що спринтерські дисципліни у нас також почали з'являтися. Ми хочемо відновити нашу естафету, звичайно, 4 по 100, 4 по 400. І хотілося, щоб спринтерські дистанції також у нас вже почали додаватися до лідерських позицій. Зараз, наприклад, потрапити на чемпіонат світу, що на зимовий, що на літній, це дуже важко. World Athletics постійно підіймає планку, постійно підіймає нам нормативи. Ми хочемо, щоб у нас більше молоді відібрались взагалі на чемпіонат світу. І це буде гарним показником як нашої федерації. А вже згодом, до 28-го року, вони мають планувати і мають вже виходити вісімку, шістку, а найкраще буде, якщо вони будуть в трійці, звичайно, призерів і чемпіонів. Це рік змін, це рік нових облич, я впевнена, і рік нових досягнень. На чемпіонаті світу в Токіо хотілося б, звичайно, 3-4 нагороди, щоб наші спортсмени і спортсмени отримали.
Тому що все ж таки це світове первенство, да, можна так сказати, чемпіонат світу, і хочеться, щоб там, навіть не взимку, а саме в Токіо, щоб наш прапор лунав, підіймався прапор і лунав наш гімн. Мені здається, зараз в кожному виді спорту це буде такий, знаєте, перехідний етап. Це Олімпіада, потім спад, іноді деякі пропускають навіть зимовий сезон, тому зараз будемо очікувати вже зимові, і зимові види спорту вони мають зараз взяти на себе такі, знаєте, передові перед Олімпійськими іграми і показувати вже свою красоту.
Виступ у цьому сезоні перевищує очікування, принаймні мої особисто. У мене є таке золоте правило: для того, щоб не розчаровуватися, не потрібно зачаровуватися, тому в мене зазвичай занижені очікування. І, чесно кажучи, ці четверті місця, шості місця, які у нас були, ці квіткові церемонії, це дійсно підґрунтя для оптимізму. Щодо чемпіонату світу, чемпіонату Європи, то я думаю, що чемпіонат Європи, само собою, у нас кращі шанси, тому що ми бойовим складом, наскільки я розумію, туди поїдемо. Всі команди фокусуються на чемпіонаті світу, і рівень конкурентності буде набагато нижчим. Тому я думаю, що на чемпіонаті Європи ми назбираємо нагород, будуть і медалі, можливо, найвищого гатунку. Ось чемпіонат світу – це набагато престижніше, але набагато важче. І це, як не крути, головний фокус сезону. Для мене особисто це головне мірило успішності нашої команди. Мене дуже тішить, наприклад, стабільність Дмитра Підручного. Мене навіть не так четверте, шосте місце тішить, а те, що він фактично стабільно у двадцятці найсильніших. А у нього дуже хороша стрільба, на відміну від попередніх сезонів, у нього стрільба, там, наскільки я пам'ятаю, Лашка десь більше 90% і 86% стрільба стоячи. Тобто це ті показники, з якими можна конкурувати і можна боротися за високі місця у кожній гонці. А Віталій Мандзин – прорив року, як на мене, людина, яка змусила про себе говорити Йоханнеса, Тіна Сабіо і інших. Тому я від нього також очікую високих результатів. Само собою, що у нас непогана команда, якщо ми знайдемо четвертого номера, тому що є Мандзин, є Підручний, Дудченко, четвертого номера трохи не вистачає, але якщо знайдемо його, то я думаю, що в естафеті у нас також непогані перспективи. По дівчатах Юлія Джима насамперед. Я думаю, додасть Христина Дмитренко, для неї десь звично так потрохи входити в сезон, але я думаю, що максимальних своїх кондицій вона ще не показала. Тому я розраховую насамперед на цих двох дівчат, на Дмитренко і на Джиму. Я думаю, в особистих гонках на них можна сподіватися. Ну і дай Боже, в якихось мікстах або ж навіть в естафеті жіночі поборотися за високі місця після повернення Ірини Петренко. Я думаю, це цілком можливо. В такому виді спорту, як біатлон, основа будується за 4 роки до Олімпійських ігор. Всі команди таким циклічним режимом працюють, і за великим рахунком рік залишається до Олімпійських ігор. Я сумніваюся, що знайдуться якісь нові імена, про яких ми не знаємо, і вони потраплять до основної команди. Можливо, ось Богдан Барковський зараз непогано на чемпіонаті України виступає, на універсіаді, але також, мені здається, без досвіду йому буде трошки важкувато. Дай Боже йому повторити шлях Мандзина, але я не очікую серйозних пертурбацій. Я переконаний, що на 95% це буде той склад, який зараз змагається на етапах Кубка світу. Шанси у нас традиційно фрістайлі, де у нас медалі не були на Олімпійських іграх. Біатлон, я сподіваюся, також не буде відставати. На жаль, багато видів спорту фактично втраченими є для України, тому що мало традицій залишилося, якщо брати загалом. А в скелетоні той самий Гераскевич, зараз санкарі наші непогано виступають на етапах Кубка світу. І я вважаю, що, в принципі, у санках, у скелетоні в особі Гераскевича можна шукати якісь медальні перспективи. Буде важко, але не неможливо. Я останнім часом дуже багато уваги приділяю хокею. Мені дуже подобається, як виглядають наші команди, хоча у нас постійно двовладдя, тривладдя в українському хокеї, де виступає 6 команд. З них лише 4 є конкурентними, 2 для кількості у чемпіонаті України. Але при цьому мене тішить, як виглядає наша команда. Ось зараз молодіжна збірна чудово виступає, причому базовий рік якраз цього молодіжного чемпіонату світу 2005 рік, а у нас відсотків 60 команди 2006 року народження, тобто вони ще рік будуть виступати на цьому рівні. Я дивлюся на те, як наша національна збірна виступає. Ось нещодавно товариські поєдинки проти Польщі проводили. Дуже сильна команда, яка тільки на рік тому грала в еліті. І ми виграли в один матч, в них один програли. А виступаючи в Польщі, показали дуже якісний рівень гри, причому грали резервним складом. Тому мені здається, що ось несподівано хокей може стати проривом року. У мене велике сподівання на чемпіонат світу. Буде важко, тому що це вже не третій, а другий дивізіон за силою. Але тим не менше, я дивлюся на нашу команду, дивлюся на той резерв і дивлюся на той прогрес, який демонструють наші хлопці, тому що десь 80% виступає за кордоном наші легіонери. То я вірю у те, що буде дійсно хороший прогрес і потішить наш хокей хорошими результатами. І я буду тримати кулаки і буду з насолодою коментувати матчі національної збірної.